Всім привіт, дорогі друзі! Ну нарешті цей день настав. Старт УПЛ. Уже зовсім скоро чемпіонат України стартує першим туром вже 23.08, друзі. І сьогодні ми будемо обговорювати, яким буде старт чемпіонату України, хто транслюватиме матчі УПЛ. Подивимось, як команди підійшли до цього старту чемпіонату УПЛ 22-23. Ну і звісно, я дам свій прогноз на таблицю, підсумкову таблицю чемпіонату України сезону 22-23. Тому буде дуже цікаво, друзі. Прямо зараз в коментарях напишіть ваші очікування від нового сезону чемпіонату України, хто буде чемпіоном, хто вилетить. Звісно, пишіть все, що ви думаєте про новий сезон нашого українського футболу. Ну і зараз ми про це все будемо говорити. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші наші відео по українському футболу і також прямі трансляції, які будуть проходити під час матчів УПЛ. Тому заходьте уже завтра. Шахтар зіграє о 13:00 проти Металіста 19:25. Перший матч, перший тур. Будемо зустрічати старт чемпіонату. Ну і відразу давайте розпочинати з старту першого туру. Подивимось календар. Ось зараз ті матчі ви бачите на екрані, які будуть точно зіграні в першому турі, і три матчі перенесені, друзі. Минай Львів перенесений, чесно кажучи, не знаю чому. Там, я так розумію, зі сторони Львову пішла якась скарга, тобто, ну, прохання, вибачай, звісно, перенести цей матч. Ну і матч Інгулець Динамо Київ і матч Дніпро1 Олександрія були перенесені на 16.11.22, тобто на 16 листопада, тому що Динамо Київ ось в той же день, коли стартує УПЛ, буде грати Лігу чемпіонів проти Бенфіки, а Дніпро1 в четвер також проти АЕКу буде грати матч відповідь. Тому ці матчі перенесені. І будуть зіграні ось такі ігри 23.08, друзі. Давайте відразу дивитися. Шахтар Металіст 19:25. Звісно, тут є фаворит, є андердог. О 13:00, як ви бачите, буде старт цього поєдинку. Єдиний матч в цей час буде показано. Да? Офіційний транслятор, звісно, це Сетанта Sports, і всі ці матчі буде показувати саме їхня платформа. Далі о 15:00 два матчі, друзі. Зоря Ворскла зіграє між собою топовий матч, як на мене. Ну і Чорноморець Верес теж о 15:00. Тобто в один час матч, як ми бачимо, Сетанта, ну і разом з УПЛ все-таки прийшли до того, що матчі будуть ось так рано проходити, тобто в день, можна сказати, практично всі ігри. І в один час дуже багато матчів. Чесно, незручно, але під час війни, звісно, головне, що стартував уже УПЛ, там неважливо, коли воно буде зігране, головне, щоб не було тривог, звісно, щоб не затримувались матчі, тому що якщо будуть тривоги, то, звісно, всі підуть в бомбосховище і будуть чекати відбою. Да? Ну і о 17:00 того ж дня буде грати Колос Кривбас. Теж досить цікава гра. Зараз ми по прогнозам теж на ці матчі пройдусь по прогнозам і взагалі на підсумкову таблицю трішки пізніше. 24.08 буде зіграно о 15:00 матч Рух Металіст. Теж цікаве протистояння. Для нас, я думаю, зараз кожен матч буде дуже цікавим, тому що ми мало команд бачили в ділі в цьому сезоні. По факту тільки ми бачили по факту тільки в офіційних матчах Зорю, Ворсклу, ми бачили Дніпро-1 та Динамо. Ось ці команди, які, в принципі, стартували в Єврокубках. Шахтар буде з групового етапу вже в Ліги Чемпіонів стартувати. Ну і зараз я хотів би з вами, друзі, розглянути таку таблицю на Transfermarkt, де ми можемо побачити, скільки команди зараз взагалі коштують взагалом, який середній вік команд і скільки в нас взагалі в чемпіонаті легіонерів на даний момент і в кого їх більше. Давайте розглядати цю таблицю, вона досить цікава, тому що, ну, як ми бачимо, ось навіть прогноз уже по ціні команд, хто на якому місці знаходиться. Як ми бачимо, Львів на останньому, Динамо на першому. 106 мільйонів коштує Динамо Київ, вони на першому місці. 72 мільйони Шахтар, вони на другому. І це, ну, в два рази, друзі, Шахтар, якщо не в три, якщо не втричі, впав в ціні за цей рік. Тому що Шахтар всіх легіонерів втратив, тому зараз ось такі проблеми. Ну, як ми бачимо, Шахтар нещодавно підписав Івана Петряка, Шахтар, скоріш за все, підпише і Мар'яна Шведа. Йдемо далі, Дніпро 1, і далі прірва, друзі. Далі прірва. Хтось каже, що Шахтар не витягне, але по фінансам, як ми бачимо, все одно. Ну, якби Шахтар все одно дуже сильна команда, і тут тільки Дніпро 1, практично 20 мільйонів, 19,5 мільйони коштує Дніпро 1. Далі Зоря 12, Ворскла 10, 8,7 Олександрія, 8,2 Колос, 6,2 Кривбас, Інгулець коштує 6,1, 6,05 Чорноморець, Рух 5,65, 5,25 Верес, Металіст 5,21, Минай 5,03, 19,25, 4,68 і найдешевша команда це у нас Львів. Як ми бачимо, загалом всі наші команди коштують 284 мільйони 84 тисячі. Ну, ось така ціна, це, в принципі, напевно, ціна умовного, я не знаю, яку команду зараз назвати. Ну, напевно, Порту якась, можливо. Можливо, та ж Бенфіка десь приблизно так коштує. Тобто, дійсно, наш чемпіонат пав за рахунок того, що легіонерів у нас тільки 45 на всі команди. І що цікаво, в Шахтаря 3, я не знаю, хто там, Джурасик, хто там ще прийшов, по-моєму, ще хтось із таких не дуже легіонерів, Траоре, Джурасик, а не знаю, хто там третій, напишіть в чат. Найбільше легіонерів, як показується, в Ворсклі Полтава, їх 8.
У Руха 4 легіонери, 3 у Миная навіть є, ну і 6 у Інгульця. Тобто, ну ось такі показники. У Дніпра 1, я думаю, що ще будуть трансфери, тим більше, що Шахтар може підписати також і Шведа, і говорять зараз про те, що з Шахтарем тренується вже Лукас Тейлор, який грав за Дніпро 1 в минулих сезонах, і за ПФК Львів він грав, по-моєму. Тому, в принципі, трансфери ще будуть. Це не означає, що трансфер вікно закрите, воно ще не закрите, ще команди будуть доукомплектовувати команду. Але, як ви бачите, ну, ціни це таке діло. Ось ми бачимо середній вік. До речі, давайте подивимось. Молодша команда це Зоря, 23,4 роки. Далі там Олександрія, Рух, як ми бачимо. Шахтар, до речі, одна із наймолодших команд. Найдосвідченіша це Чорноморець. Чорноморець дійсно набирав дуже багато досвідчених футболістів, але дуже багато і пішли після того, як сталася війна. Ну і багато, знову ж таки, прийшли. Нещодавно підписали Чорноморець Гладкого, тому що покинув команду Русин і перейшов до Зорі. Тому тут ще будуть багато, друзі, в нас переходів. В заявці, друзі, ось що цікаво. Мені здається, із-за цього і, напевно, ПФК Львів переніс гру, тому що в них футболістів там мало. 16 гравців зараз показує тільки у ПФК Львову, тобто реально мала заявка, якщо порівняти з іншими, це вдвічі менше, ніж там того ж Минаю забитим гравцями і Динамо Київ. Да, ну так, в середньому десь 25 футболістів у нас, напевно. Загалом 413 футболістів, середній вік 25,8, 45 легіонерів. Ну і найдорожчі гравці, друзі, нашого чемпіонату це Циганков, Забарний, Матвієнко, Шапаренко, Бучен. Тобто Шахтар, Динамо, Шахтар, Динамо. Звісно, іншого бути й не може. Ось подивіться, топ-25 футболістів по ціні це тільки Шахтар, Динамо і два гравця з Дніпра, це Домінго Бланко і Артем Довбик. Все. Далі прірва. Ось цікаво, хто найдорожчий, окрім цих трьох команд. А, є Ворскла Різник. Він 2 мільйони коштує. Далі ще є Зорі Кабаєва, але ж Кабаєв ми знаємо, що в Динамо скоро перейде. Тому, ну, як ми бачимо, ось такий топ-50 футболістів. Туди входять навіть Влад Калітвінцев із Олександрії. Ну і Зоря з Колоса є Сергій Болба, до речі, доволі якісний футболіст для цієї команди. Ну а ось, якщо вам цікаво, недавні трансфери саме іноземців чемпіонату України, той же Бланко, є футболіст ось у Ворсклу прийшов, атакувальний Торте із Албанії, в аргентинець за сумісництвом італієць, також Поріта ми його вже бачили в ділі, в Чорноморець ось непоганий футболіст, я надію, що непоганий. Із Камеруну в Кривбас, Феліпа Родрігес, це бразилець в Ворсклу, у Дніпро 1 ще два, ми їх теж бачили в ділі, ну і ще один футболіст Ворсклу. Тобто ми бачимо, хто підсилюється. Підсилюється Ворскла, Дніпро 1. Якщо не брати Динамо, Шахтар, ми їх не беремо, і то навіть вони не підписують іноземців, тому що їм потрібні якісні іноземці під Лігу чемпіонів. Ми розуміємо, що Шахтар аби кого підписувати не буде.
Тому ми бачимо ось такі трансфери саме від Ворскли і Дніпра 1. Хотілося б поговорити трішки про скандал, про не трішки, зовсім трішки, про єдиний пул, тому що все-таки медіагрупа 1+1 транслюватиме матчі Динамо, Дніпра 1, Зорі та Металіста в УПЛ. Вони це офіційно, друзі, сьогодні висловили цю думку і сказали, що телеканали 2+2 та Уніон, ютуб-канали спортивних проєктів 1+1, Футбол Хаб і Про Футбол Діджитал транслюватимуть матчі 15-го сезону Української прем'єр-ліги. Повідомляється на сторінці Про Футбол Діджитал у Фейсбуці, що починаючи з 23 серпня на ресурсах групи 1+1 медіа транслюватимуть матч УПЛ. Друзі, чесно кажучи, ну це повний бред, тому що Сетанта вже заявила, Сетанта є офіційним транслятором, вони також будуть показувати матчі. Тобто Сетанта матиме повне право просто Ютубу дати всі докази, що вони є на даний момент офіційним транслятором, і Ютуб тупо забанить ті непрямі трансляції, які вони захочуть проводити в Ютубі. На телеканалах, ну, я не знаю, чи будуть якісь санкції щодо цих клубів, які будуть транслюватися, Динамо, Зоря, Дніпро-1 та Металіст, наскільки я розумію. Які ці будуть санкції, зняття очок, штрафи, що це буде, чи будуть банитися трансляції, друзі, ось саме в Ютубі, там Футбол Хабу, чи де вони хочуть показуватись, це теж цікаво. Як на мене, потрібно показувати наш футбол в єдиному ресурсі, а не робити знову якесь посміховисько з нашого чемпіонату, що там 5 клубів, що більшість проголосували за Сетанту, але 5 клубів, вони, знаєш, самі собі на умі, вони там самі організовують ці трансляції, хоча всі практично, ну, більшість проголосувала за те, що Сетанта буде транслювати матчі чемпіонату України. Вони виграли цей тендер і вони повинні транслювати всі матчі. Вони будуть їх транслювати. Які будуть санкції до цих команд, дуже цікаво, пишіть свою думку в коментарі. Ну і останнє, друзі, що хотілося б сьогодні вам показати, це свій прогноз на підсумкову таблицю чемпіонату України. Ну що, друзі, ви готові? Я думаю, що ви готові це побачити. Ну і ось мій прогноз, друзі, на перше місце я поставив Динамо Київ. Все-таки ми бачимо, що Динамо на даний момент зберегло практично весь свій склад, лідерів своїх. І, в принципі, напевно, когось, можливо, не продадуть після того, як від Бенфіки вилетять, скоріш за все, да? Скоріш за все, будуть продані футболісти. Але мені здається, я думаю, всім зараз здається, і це очевидно, що Динамо буде, напевно, сильніше за Шахтар. Тим більше, що в них є стабільність в плані складу, і тренер, який добре знає чемпіонат, і той склад, який тренує. Далі Шахтар, друге місце. Все-таки, хто б що не говорив, да, Шахтар втратив іноземців, але моя думка, що Саме в якості чемпіонату України Шахтар не втратить, друзі. Ну, аж ніяк не втратить. І мені здається, навіть буде боротися до кінця з Динамо за чемпіонство. Просто, скоріш за все, десь не вистачить стабільності, тому що багато молодих і нових футболістів в Шахтарі, і тут потрібна адаптація. На адаптацію потрібен час, будуть втрати очок у Шахтаря. Ну і, звісно, буде важко, буде Шахтар бадатися, з ними будуть бадатися і Ворскла, яку я поставив на третє місце, друзі, тому що мені Ворскла, ну, чесно кажучи, найбільше сподобалась по грі, і взагалі Скрипник, як тренер, себе дуже добре показав в чемпіонаті України. Також тренер, який дуже добре знає чемпіонат, який тут уже давно, який, ну, не так давно, звісно, можливо, але він його знає досконало за рахунок Зорі, за рахунок тієї Зорі, з якою він досягав тут результату і займав і третє місце, міг навіть і друге місце в одному сезоні зайняти. Тому мені здається, ось цього досвіду тренерського і якісного фінансування, фінанси це зараз дуже важливо, вистачить Ворсклі для того, щоб зайняти третє місце. На четверте місце я поставив команду Патріка Ван Леувена, Зорю Луганськ, яка, в принципі, мені теж сподобалась по першій грі проти Університаті, де вони старалися домінувати. В Єврокубках, да, Зоря нестабільна, як ми бачили, другий матч 3-0 вони програли, але, як на мене, чи для чемпіонату України такий футбол, який ставить Патрік Ван Леувен, домінуючий, атакувальний, тим не менш, він повинен давати результати. Мені здається, вони не впадуть точно нижче четвертого місця і займуть четверте. На п'яте місце я поставив Олександрію, друзі. Мені здається, що на даний момент Олександрія теж не дуже багато якісних гравців втратила своїх. Да, пішов Ковалець, пішли там ще пару футболістів, але й підписали вони досить якісних гравців, які можуть давати результат. Той же і футболісти, ті, які вже були, той же Макс Третьяков, який, я вважаю, в цьому чемпіонаті буде один з найкращих в Олександрії. Той же Владислав Калітвінцев, є досвідчені футболісти, є футболісти, які можуть потягнути за собою команду. Тобто, в принципі, я бачу перспективу всій команді, друзі. Мені здається, що саме Олександрія займе п'яте місце і зможе також поборотись, можливо, за Єврокубки. На шосте місце я поставив СК Дніпро-1, і мені здається, вони не потраплять в цьому сезоні, навіть незважаючи на те, що вони там непоганий склад збирають, там Олександр Кучер головний тренер. Мені здається, Олександр Кучер провалиться, його, можливо, навіть будуть звільняти. Мені так здається, що він, можливо, не допрацює, але всяке може бути, друзі, це футбол, можливо, його команда заграє, і він всім покаже, що, ну, принаймні, там я зміню свою думку і побачу, що дійсно Олександр Кучер крутий тренер і тому подібне. Але мені здається, все-таки Дніпро-1 не зможе зайти в першу п'ятірку, і там будуть більш стабільні Олександрія, Зоря і Ворскла. На сьоме місце поставив Рух Львів. Ця команда, в принципі, уже в цьому сезоні, я думаю, що готова давати більш-менш якісний результат, тому що, ну, в минулих сезонах ця команда ще росла. І їй було дійсно важко конкурувати із такими командами, там як та ж Шахтар, Динамо, це зрозуміло, але та ж Олександрія, та ж Зоря і Ворскла, але зараз паритет, друзі. Зараз паритет у багатьох команд із тими командами, які зараз знаходяться ось в моїй таблиці там на третьому, шостому, да? Тому що, ну, менше легіонерів, і це говорить про те, що чемпіонат буде більш-менш рівний, тобто кожна команда у кожної зможе відібрати очки, і Рух, в них же дуже непогана академія, мені здається, що вони їх можуть уже зараз використовувати, і, в принципі, в них там і були теж непогані трансфери, тому я вірю, що Рух зможе забратися вище, ніж середина таблиці. На восьме місце поставив Колос. Колос — це, ну, вже, напевно, років три стабільна така команда УПЛ, яка навіть і в першу шістку заходить, буває. Але в цьому сезоні, мені здається, вони ось будуть на восьмому місці. Далі Верес, дев'яте місце, теж команда, яка вже знає, що таке УПЛ, пограла в минулому сезоні, давала деякі матчі сенсаційні, як на мене, але мені здається, в серединки вони будуть. Чорноморець із Григорчуком. По-перше, все-таки тренер, да, мені здається, що вони точно не вилетять, вони будуть в середині турнірної таблиці, будуть такою командою, яка зможе кусати, відбирати очки в тих команд, які будуть боротися за Єврокубки. Далі поставив новачка Кривбас, 11 і 12 Металіст. Не знаю, як вони будуть грати, чесно, побачимо. Але мій прогноз, що вони будуть всередині. Також не вилетять, то і Металіст не вилетить, все-таки проект поки живе. Футболісти там більш-менш якісь є, тому йдемо далі. 13 місце Інгулець, який, ну, чесно кажучи, не знаю, останні сезони, ну, ця команда не дуже багато вкладає, звісно, в свій проект, там, ну, не сильно тратиться, зрозуміло, що нема там серйозних фінансів, але все-таки, мені здається, вони зможуть зайняти тільки 13 місце. Так, не вилетять, але й не будуть хапати зірок в цьому чемпіонаті. Металіст 19-25 теж для мене проект незрозумілий, якщо чесно, вони там підписали навіть якогось бразильця, ну, але я, знову ж таки, не думаю, що вони будуть здобувати якісь серйозні результати на фоні тих команд, які зараз є більш цікавіші в УПЛ, той же Кривбас, якщо взяти з Чорноморцем, як на мене. Ну і останні місця, це 15-16 Львів і Минай, друзі. Це, ну, Минай я ставлю, тому що в минулому сезоні вони повинні були вилетіти з такою грою. І Львів, в якого зараз взагалі 16 футболістів. Щоб ви розуміли, ну вони реально там цілий склад втратили, плюс прийшли в них тільки в цьому сезоні 3 гравці. 3, друзі. І звідки прийшли? З Вовчанська футболіст прийшов, якийсь гравець, центральний захисник з вільних агентів, і з Інгульця опорний півзахисник Шишка. Все. Там більше нема футболістів. Тобто, ну, мені здається, ось ці команди реально будуть виживати там між собою. Можливо, Львів навіть 16. Но моя думка, ось Минай, вони повинні вилетіти, тому що в минулому сезоні жахливу гру вони демонстрували. Тому ось такий мій прогноз, друзі. Прямо зараз напишіть свої прогнози на чемпіонат України, на те, на якому місці буде яка із команд. Переходьте в TELEGRAM-канал, можете там написати під цим скріном чи під відосом свій прогноз. Ну і давайте дам прогноз на матчі, напевно, першого туру, які точно будуть зіграні вже. Це Металіст Шахтар. Мені здається, Шахтар обіграє 1925, все-таки перший матч, я думаю, не буде так легко, але роблю, давайте навіть рахунки буду говорити. 2-0 ось на користь Шахтаря, це мій прогноз. Далі, Зоря Ворскла. Ось цікавий матч, дійсно команда Скрипника, тільки вже Ворскла, проти Зорі Ван Леувена. Все-таки я чекаю тут, напевно, нічиї 1-1. Мені здається, тут не буде переможця. Далі Чорноморець Верес. Напевно, я тут дам прогноз на те, що 1-0 буде на користь Чорноморця, і вони виграють свій перший поєдинок у Вереса. Колос Кривбас. Цікаве протистояння. Навіть не знаю, кому дати тут належне, тому що я не знаю, як грає Кривбас. Вони там набрали дуже багато нових футболістів, плюс головний тренер Вернидуб якісний, але все-таки дам 2-1 на користь Колоса. І рух Металіст, я вважаю, що рух обіграє в цьому матчі Металіст з рахунком, знову ж таки, невеликим, мені здається, буде 2-1 також, або 1-0. Щось таке ми побачимо. Тобто я не очікую від першого туру багато голів, тому що команди тільки будуть входити в сезон. Можливо, будуть в обидві сторони багато голів за рахунок того, що команди, ну, поки що не дуже зіграні деякі, можливо, таке буде. Але все ж таки не думаю, друзі, тому ось такий мій прогноз, знову ж таки, на перший тур пишіть. І не забувайте, що в нас після кожного туру я буду старатися робити огляди туру. Тобто кожен матч ми будемо обговорювати і дуже детально говорити про український футбол. Тому не пропускайте, підпишіться на канал, поставте лайк, пишіть свої коментарі. Чекаємо вже пряму трансляцію в 12:45 завтра. Я всіх чекаю на прямій трансляції Шахтар Металіст 1925. Всім до нових зустрічей.